Вітаю! Перш ніж почати користуватися новою посудомийною машиною, необхідно визначити твердість води у вашому водогоні та у разі потреби налаштувати систему її пом'якшення. Це допоможе захистити прилад від пошкодження, а посуд і мийну камеру від плям вапняного нальоту. Для початку дізнайтеся у місцевого водопостачальника, яку твердість має ваша вода. Або виміряйте її самостійно за допомогою тест-смужки. Змочіть її водопровідною водою, і незабаром ви побачите результат. Якщо вода м'яка один і один мілімоль на літр і менше, або її твердість становить максимум три і сім мілімоль на літр, і ви користуватиметеся комбінованим мийним засобом із замінниками солі, наприклад, таблетками «все в одному», воду можна додатково не пом'якшувати. В усіх інших випадках радимо додавати спеціальну сіль для посудомийної машини. Щоб машина використовувала правильну кількість солі і нагадувала, коли її необхідно додати, потрібно налаштувати її систему пом'якшення води. Це можна зробити у застосунку Home Connect. Для цього в головному меню перейдіть у розділ «Параметри», далі «Налаштування жорсткості води» і виберіть відповідний рівень. От і все. Тепер заповніть контейнер для спеціальної солі водою. Це потрібно тільки перед першим запуском посудомийної машини. Потім ущерть засипте цей контейнер спеціальною сіллю, рідина з нього полється через край. Щоб ця вода з сіллю не пошкодила мийну камеру, засипати її необхідно безпосередньо перед запуском програми. Залийте ополіскувач і додайте мийний засіб у відповідні дозатори. Запустіть програму з максимальною температурою миття без посуду, щоб промити нову машину. Коли цикл завершиться, ваша нова помічниця буде готова до першого завантаження посуду. Приємного користування і дякуємо, що обираєте Bosch.